Я прошу Господньої науки, миру в серці і довготерпіння, але зустрічаю тільки муки, та вони дають мені прозріння. Ні, не буде легко на дорозі, будуть злети, будуть і падіння. На очах гіркі й солоні сльози від уроків Божого терпіння. Будуть болі і переживання, їх потрібно у житті прожити, бо усе це Господа навчання, хоч і неприємні нам ці миті. Але їх пройти нам необхідно, щоб від чогось ми могли звільнитись. Тільки з неба Богу усе видно, ми лиш можемо вірити й молитись. Я просила Божої науки, та не так її я уявляла. Простягала в небо свої руки. Ти мене не любиш, я кричала. І була я, як мала дитина, що нічого зовсім ще не знала. Про уроки Божі я молила, але в серці інше уявляла. Думала, що я прокинусь зранку, буду всіх прощати, всіх любити, буду радо ворога зустрічати, буду годувати та поїти. Але дива у житті не сталося. Замість цього бачила проблему. У любові Божій сумнівалась. Думала, що все це надаремно, але ніжні, лагідні руки, ті, що на хресті за нас пробились, вмить забрали сум'яття та муки. Й істина одна мені відкрилась, і я хочу нею поділитись, хоч її багато хто вже знає, щоб терпінню Божому навчитись. Обставини він різні посилає, щоб ми могли навчитися любові, Бог нам людей для цього посилає, таких людей, що завдадуть нам болю, від яких серце звільнення благає. Щоб праця Божа у житті звершилась, щоб я могла любов і терпіння мати, Він хоче, щоб сама над цим трудилась. Не поспішає Він мені це дати. Він й не повинен це мені давати, бо результат приходить на колінах. Зусилля я повинна прикладати для того, щоб прийшла Господня сила. Бог може все умить одну змінити, та хоче Він, щоб я попрацювала, щоб я могла ось це в собі змінити. І Він мене на це благословляє. І тоді, коли ми просимо у Бога, щоб Він нам дав в житті чомусь навчитись, то ми повинні бути всі готові над своїм серцем власноруч трудитись. І не дивитись на сестру чи брата і казати Богу, що вони повинні. Себе самих потрібно проглядати, молитися за себе дуже сильно. Якщо потрібно, Бог нам допоможе і дасть нам сили у духовній битві. Лиш тільки той характер переможе, хто буде з ним боротись у молитві.
Бажаю всім в проблемах не здаватись, а твердо йти і з Господом навчатись. Амінь.